Ми дуже хотіли популяризувати українську Донеччину. І тому ми хотіли показати, що на Донеччині теж є українські люди. Я вірю в те, що Костянтинівка буде українською. І ми дуже хотілося б повернутися до Костянтинівки. Тому
Ми з чоловіком довго думали про те, щоб щось робити своїми руками.
ми це робимо утрьох. Це я, моя дружина і донька.
Ми не отримували допомоги чи якогось гранту на релокацію. Ми напередодні приїхали в Київ в пошуках виробничого приміщення. Ми знайшли під Києвом приміщення, домовились про ціну, домовились про дату, що в такі-то дні там орієнтовно ми заїжджаємо. Машина, вантажівка наша з обладнанням в'їжджає в Київ, а цей чоловік нам дзвонить і каже: я передумав.
Сім'я підприємців із Костянтинівки виготовляють екологічні сувеніри із дерева. Свій бізнес вони розпочали ще в рідному місті, а з початком повномасштабного вторгнення вимушено переїхали до Києва та відновили роботу майстерні одразу після переїзду. Як родина почала займатися екосувенірами, що спонукало їх відкритися так швидко та як планують розвиватися далі, дізнаємося від самих героїв. Ви почали свій бізнес ще в Костянтинівці. Чому обрали створювати сувеніри із деревини і з чого ви починали?
Це все почалося, наша історія, з 2019 року. Ми з чоловіком довго думали про те, щоб щось робити своїми руками. Можливо, про це би більше він говорив, оскільки його прадід був теслярем, і він на тому самому місці, де у нас вдома лишилась майстерня, яка зараз порожня, він теж мав свою майстерню, але це було в період НЕПу у 1920-ті. На тому самому місці і ми заснували майстерню і вирішили, що будемо популяризувати українську Донеччину. Популяризувати, як, на мій погляд, легко і доступно можна через сувеніри, через подарунки, адже люди, які приїжджають, хочуть завжди щось повезти додому. Тому ми стали робити сувеніри з українською Донеччиною.
Наскільки мені відомо, з Костянтинівки ви виїхали навесні 2022 року. Як опинилися у Києві?
Насправді ми розглядали три міста для переїзду. Це був Дніпро, Київ і Львів. Дніпро ми одразу відкинули, дуже близько до лінії фронту, до бойових дій. Львів ми дуже любимо, але це дуже далеко від дому. Залишався Київ. Ми вирішили, що Київ буде перспективно, тому що Київ – серце України, Київ – столиця, ми знайдемо нові партнерства і так, це більше викликів, але і більше можливостей. І ми вірили в ці можливості, так воно і вийшло. Напередодні був план такий. Ми напередодні приїхали в Київ в пошуках виробничого приміщення. Ми знайшли під Києвом приміщення, Домовились про ціну, домовились про дату, що в такі-то дні там орієнтовно ми заїжджаємо. Машина, вантажівка наша з обладнанням в'їжджає в Київ, а цей чоловік нам дзвонить і каже: я передумав. Ясна річ, що в нас був шок, і єдине, про що ми з ним домовились, ми хоч до тебе на кілька днів завеземо наші верстати. От за ті 2 дні, що вони в нього стояли, ми знайшли цей будинок. І приїхали сюди і жити, і працювати. Знаєте, як ото кажуть, не так сталося, як гадалося, але це вийшло на краще, тому що ми тут і живемо, і працюємо. Ми займалися, вдома завантажили, знайшли вантажівку. Єдина складність була на той момент, це був травень, початок травня 22-го року, в Костянтинівці не лишалося навантажувачів, бо обладнання треба підняти і запхати в машину. І ми знайшли останній, який був. От він до нас приїхав, ми знайшли вантажівку, спакували все, взяли з собою якісь речі з дому, які нам, як ми думали, будуть потрібні, вони всі потрібні. Це якийсь одяг, якийсь посуд, мінімальний набір, що ми могли взяти. Власне, так і перевезли. Ціна змінилася майже на 50%, нам за одну ніч підняли ціну, бо почалася на ринку пального криза. Ну, але вже назад дороги не було. Ми вже все спакували і готові були виїжджати.
Будучи у Києві, ви відновили власну справу буквально на наступний день. Чому так швидко?
Насправді, коли ми все починали і до нас приїхало обладнання, я у чоловіка спитала, це був 2019 рік, я у чоловіка спитала, скільки потрібно часу нам, щоб щось все налаштувати і щоб щось почати виробляти. Він сказав, потрібно кілька днів на підключення, на перевірку. Це була, здається, субота. Я йшла на роботу, бо працювала ще в медіа тоді. Я сказала: дивись, я йду на роботу зараз, і коли повернусь, щоб все було підключено і все працювало. Я прийшла і все працювало. Тому я знала, що це реально. У нас був досвід. Ми перевезли обладнання, яке все і до того працювало, лишалося лише розставити його і увімкнути в розетку.
Що стало для вас новим поштовхом відновити справу у Києві і хто вам у цьому допомагав?
Ми не отримували допомоги чи якогось гранту на релокацію, хоча в той час з'явилися такі можливості. Ми спробували, але коли ми вже переїхали до Києва, ми зв'язалися з КМДА. Там була така опція, що вам потрібно, де ви розмістились, описати всі свої потреби, але ми вже переїхали. У нас були документи про переїзд, про перевезення, скільки ми за то заплатили за все. І ми думали, що, можливо, буде якась компенсація за перевезення або пошук приміщення, ну, хоч якась допомога. Але в КМДА нам сказали, ви ж уже в Києві, ви знайшли, де там уже розміститися? Ну так, ну все.
Допомоги ніякої не було, розраховувати особливо не було на кого. Єдина наша і велика вдячність нашим друзям, нашим колишнім клієнтам, які в нас повірили, що ми на новому місці і ми продовжуємо щось виробляти. Власне, завдяки їм, завдяки в тому, що в нас вірили, нам продовжували надсилати замовлення. Ми швидше і швидше вставали на ноги. Я завжди кажу, що під час війни є також можливості, і головне побачити ці можливості, а не стукати головою в зачинені двері. І от однією з таких можливостей був грант, ми його отримали від програми розвитку ООН, які допомогли нам створити сайт. У нас це ніяк не доходило до цього руки, ну, власне, це і гроші, це розробка. Вони нам створили сайт, і ми зараз, не скажу, що він допомагає нам продавати, але він допомагає нам активно і добре себе презентувати. Коли до нас звертаються і кажуть, а покажіть, що у вас в добірці, а покажіть, що ви вмієте, що ви за ці роки напрацювали. От сайт, розробка сайту була грантом, і це нам зараз допомагає. Торік восени ми побачили, що була ще одна можливість від німецької організації. Вони пропонували допомогу малим релокованим бізнесам. Ми подали заявку, виграли цю заявку, і на отримані гроші ми накупили багато допоміжного інструменту, який пришвидшує нашу роботу, робить її менш енергозалежною. Врешті зараз це дуже прямо актуально. І ми зараз використовуємо це теж у своїй майстерні.
Нині ми знаходимося у вашій майстерні. Розкажіть, як відбувається процес виготовлення сувенірів із дерева.
Ну, як на мене, це дуже просто. Да? Є двері, звідки ми завозимо сировину. Да? Є стіл, на якому ми розкроюємо, є стіл, на якому ми шліфуємо, є верстати, на яких ми обробляємо. І це в цьому саме місці ми саме проходить цей виробничий процес. Але ж це тільки частинка того, що ми робимо. Тому що для того, щоб почати якесь виробництво, спочатку треба узгодити і виробити макет або креслення того, що ми робимо, узгодити це з клієнтом, а потім зробити, якщо це велика партія, з клієнтом зробити, показати їм, да, або вислати. Якщо все окей, то тоді ми робимо велику партію.
Розкажіть, хто у вашій команді і хто займається цими усіма процесами.
Ми це робимо утрьох. Це я, моя дружина і донька. Я займаюсь проєктуванням, я займаюся виробництвом, і мені допомагає в виробництві дружина, мені допомагає дружина в продажах, і вона насамперед є комунікаційниця в мене. От. І є ще донька, яка допомагає нам в продажі через соціальні мережі.
У вас є сувеніри із патріотичною тематикою. Вони з'явилися у вас одразу, як ви розпочали свій бізнес ще у Костянтинівці. Чому вирішили їх виготовляти ще тоді і які з них найбільш популярні?
Ми дуже хотіли популяризувати українську Донеччину. І тому ми хотіли показати, що на Донеччині теж є українські люди, і ми самі такі. І щоб ті туристи або ті люди, які приїжджали на Донеччину, могли щось взяти з собою і привезти додому з Донеччини і сказати: оце українська Донеччина. У нас є наш дуже любимий такий продукт, це карта-мапа під вишивку. От, і це найбільш такий продукт, який ми любимо виробляти.
15 липня, День української державності, одним із символів цього свята є тризуб. Власне, мені здається, що саме тризуб уособлює весь шлях нашої боротьби за нашу свободу, нашу ідентичність. І от якщо говорити про тризуб, серед того, що ми виробляємо в майстерні, у нас є два тризуби. Один з них – це тризуб Кричевського. Він це художник, український графік, він його розробив у 1920-х роках, але тоді почалися буремні ці події, і його так і не встигли, його затвердили, але так і не встигли використати як офіційний символ. Але ми дуже багато виготовляли оцих тризубів Кричевського саме для пластунів, у нас ще були до війни замовлення. А зараз такий маленький сувенір, просто український тризуб, як підвіска для ключів, ми виготовляємо, дуже багато його даруємо нашим клієнтам, тим, хто робить велике замовлення, тим, хто до нас постійно звертається. І люди дуже люблять. І мені це дуже завжди тішить, що сьогодні ми маємо ще один привід пишатися Україною, пишатися нашою символікою.
Чи вірите ви в те, що повернетеся до Костянтинівки, і чи хотіли б ви цього?
Я вірю в те, що Костянтинівка буде українською. І ми дуже хотілося б повернутися до Костянтинівки, тому що там наш дом, наша домівка, наша майстерня, наші родичі і друзі. Але ми розуміємо, що зараз це не на часі, і дуже важливо зберігати у бізнесі, який зараз у Києві, всі ці ланцюжки виробничі і логістичні, які тут дуже важливі для виробництва. На жаль, Костянтинівці зараз це дуже тяжко.